Друзі, вітаємо вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні я розгляну дуже важливий термін, який багато хто путає і не знає, як правильно це звучить. І також я розповім, як саме працює маркетинг. Сьогодні на цьому відео ми розберемо, що таке маркетинг та як він працює на практиці. Тому не забудьте підписатись і поїхали! Маркетинг – це не реклама і не впарювання клієнтам вашого продукту, який погано продається. Тому що багато хто думає, що в мене є якийсь товар, я найму маркетолога, який буде якось упаковувати цей продукт, налаштовувати рекламу і впарювати, щоб ми мали дуже великі продажі. Але насправді це працює зовсім не так. Я хочу відійти до самих основ маркетингу і звернутися до слів Філіпа Котлера, який реально став таким батьком маркетингу, і він структурував все в головах маркетологів і взагалі структурував все на ринку. Він зробив декілька класних, написав декілька класних цитат в своїй книжці «Основи маркетингу», які я хочу процитувати, і вам чіткіше стане зрозуміло, що взагалі таке маркетинг. Перше, маркетинг – це не мистецтво продавати те, що ви виробляєте. Це мистецтво створювати те, що люди хочуть купити у вас. Тобто ми маємо створити продукт такий, що люди самі хочуть його купувати, а не просто впарювати те, що у вас вже є зроблене. Друга цитата, яка мені дуже подобається, це найкраща реклама – це задоволений клієнт. Тому що реально, якщо ви створите класний продукт, то він буде сам себе продавати, і клієнти будуть по сарафанці приходити до вас і його купувати. Третя фраза – це компанія, які орієнтуються лише на продаж, рано чи пізно починають програвати компаніям, які орієнтуються на клієнта. Тобто ми завжди маємо бути клієнтоорієнтовані. І четверта фраза – це мета маркетингу – зробити продажі зайвими. Тобто продукт має сам себе продавати. Як ми бачимо лідерів ринку, таких як Apple, коли черги за продуктом вибудовуються, навіть коли вони не запускають пряму рекламу на продажі своїх продуктів. <clears throat> Я кажу, мені треба розговоритися, бо я буду ще заганятися трохи. Приблизно ось так розуміють всі маркетинг, коли починають звертатися до маркетологів, таргетологів, S M M-спеціалістів, будь-яких діджитал-спеціалістів, які працюють з маркетингом. Вони думають, в мене є продукт, і я хочу його продати. І маркетинг – це десь посередині між тим, що я хочу продати цю склянку, і між тим, що є клієнт, який потенційно хоче його купити. Але я розмалював вам конкретну схему, як насправді виглядає маркетинг і на що нам потрібно опиратись. Ось так виглядає маркетинг. Він складається з трьох складових, точніше, на перетині трьох складових. Перше – це бізнес, зазвичай це виробник якоїсь продукції. Якщо ви продаєте якісь послуги, сервіси, це теж можна сказати, що ви виробник. Друга складова – це сам продукт, який ви виробляєте. І третє – це клієнт, споживач, ринок, який буде в нас потім купувати цей продукт. І маркетинг – це посередині між цими трьома поняттями, тому що нам потрібно спочатку від клієнта дослідити його, дослідити ринок, зрозуміти, що йому потрібно, і тоді передати цю інформацію на виробництво, щоб ми змогли створити класний продукт, який реально максимально задовольнить потреби цього клієнта.
Якщо це послуга, також вам потрібно розуміти, яку послугу надати, чим ця послуга має виділятися серед всіх мільйона інших послуг, схожих, які є на ринку. І тоді на наступному етапі ми вже переходимо безпосередньо до продажу товарів, ми збільшуємо його впізнаваність і продаємо продукт. Тобто ми вже працюємо над брендингом і над прямою рекламою, коли в нас є класний продукт, щоб підсилити ці продажі. Саме ось так виглядає насправді весь комплекс маркетингу. Для себе я сформулював визначення маркетингу як: маркетинг – це задоволення потреб клієнта вашим продуктом. Саме ось ця фраза максимально відображає те, що є маркетинг. Тобто це і створення продукту, і просування продукту, щоб про нього дізналась ваша аудиторія, яка буде його купувати. Маркетинг умовно можна розділити на дві частини. Є перформанс-маркетинг і, звичайно, є стратегічний маркетинг. І зараз ми розберемо ці поняття детальніше. Перше – це стратегічний маркетинг. Стратегічний маркетинг – це набір рішень, які допомагають знайти відповідь на чотири основних запитання. Перше – це хто наші клієнти і які його потреби цього нашого клієнта, що взагалі потребує ринок, щоб ви могли створити продукт, який вони будуть купувати. Друге – це який продукт або рішення потрібно саме цьому клієнту. Коли ми дізналися, який в нас є ринок, які є потреби в цього ринку, тоді ми створюємо продукт, який буде максимально цей ринок задовільняти. Третє запитання – це який об'єм і потенціал ринку. Коли ми розробляємо для клієнтів маркетингові стратегії, ми досліджуємо ринок. Тобто ми дивимося, який є сформований попит, скільки конкретно людей прямо зараз шукають продукт, схожий на ваш, а також ми дивимося, який є потенціал і наскільки ми можемо масштабувати свій продукт на найближчі періоди. І четверте питання – це яким шляхом і через які канали продукт має просуватись. Тобто, коли ми розуміємо, який є ринок, хто наш клієнт, хто хоче купувати цей продукт, коли ми розуміємо, який має бути продукт, який задовільнить максимально їхні потреби, ми розуміємо, який є об'єм і куди нам рухатись, скільки ми можемо потенційно продати цього товару, тоді ми вже складаємо план покрокових дій, як ми будемо це робити. Що входить в стратегічний маркетинг? Зараз я вам тезисно розкажу і декілька інструментів наведу в прикладах, щоб ви розуміли, що взагалі з чого складається стратегічний маркетинг. Перше – це, звичайно, аналіз ринку, щоб зрозуміти взагалі перспективи просування конкретного вашого продукту. Це аналіз попиту, оцінка об'ємів ринку, а також аналіз бар'єрів входу. Тому що перед тим, як вийти на новий ринок чи завести якийсь новий продукт, вам потрібно оцінити всі бар'єри, всі за та проти, чи взагалі можете ви виходити на цей ринок і чи буде ця кампанія перспективною. Друге – це аналіз конкурентів, для того, щоб ми знайшли точку диференціації, а також визначили робочі моделі. Багато хто думає, що аналіз конкурентів це потрібно для того, щоб просто скопіпастити їхні якісь там рекламні креативи. Це від, ну, частково це правда, але основне, що ми маємо зрозуміти, ми маємо навпаки знайти точку диференціації. Те, чим ми будемо дуже сильно відрізнятись в хорошому сенсі на ринку, і що клієнт захоче перейти саме до нас, а не до наших конкурентів. І друге, ми маємо визначити Робочі моделі. Наприклад, якщо вже у вас є дуже багато конкурентів, насправді це непогана новина. Це окей. Ви можете проаналізувати їхній маркетинг, їхні воронки, їхні інструменти і подивитися, що в них працює найкраще, щоб використати це на свою користь. І декілька інструментів я навів чисто як в приклад, щоб ви розуміли, що взагалі до, входить до аналізу конкурентів. Це портфельний аналіз. Коли, наприклад, у нас є, знову ж таки, ця сама склянка, ми можемо поставити в портфельний аналіз декілька склянок схожого типу зі схожим об'ємом, в схожому ціновому діапазоні від різних виробників. Тоді ми будемо предметно бачити в такій звідній таблиці, де ми взагалі на ринку і чи варто нам туди зараз іти, чи ми конкурентні. Далі це аналіз позиціонування, аналіз У Т П та меседжів, взагалі яку комунікацію ведуть ваші конкуренти, а також аналіз їхніх стратегій, те, що я проговорив, тобто стратегії, як вони просуваються. Третє, що складається стратегічний маркетинг, це аналіз цільової аудиторії. І тут це дуже важливий пункт. Тобто нам потрібно зрозуміти, яка взагалі мотивація, які страхи та заперечення можуть бути в клієнтів перед тим, як купити наш продукт. Тут ми на першому етапі маємо, звичайно, зробити сегментацію цільових аудиторій, бо будь-який товар, який би ви не продавали, в нас є декілька сегментів, ярко, яскраво виражених, які ми можемо виділити е- і пропрацювати, які ми можемо продати свій продукт. Далі ми складаємо портрет клієнта, хто конкретно ці люди, для чого вони купують, тобто детально описуємо кожну цільову аудиторію. Третє – це Jobs to be done. Дуже класний термін, знову ж таки, він один з інструментів аналізу цільової аудиторії, і що він має під собою. Тобто, якщо клієнт купує якийсь конкретний продукт чи послугу, звичайно, базово на поверхні лежить якась конкретна відповідь, для чого він купує цей продукт. Ну, наприклад, якщо ви купуєте автомобіль, то ви купуєте, наприклад, засіб пересування. Але якщо ми подивимося зі точки зору job to be done, це означає, що ми маємо подивитися, які істинні внутрішні потреби цієї людини купити автомобіль. Наприклад, якщо людина купує спортивний автомобіль, то, скоріш за все, що вона купляє не просто засіб пересування, а вона купує емоції. Якщо вона купує якийсь там преміальний автомобіль, вона купує статус, вона купує, можливо, якісь класні враження, що там дивляться люди, фоткаються з цим автомобілем і так далі. Тобто це не завжди про засіб пересування. І такий банальний приклад, але ви, можливо, про нього чули, хочу нагадати, що якщо людина купує, наприклад, дрельку чи перфоратор, то вона купує насправді не електроінструмент, а вона купує дирку в стіні, на яку потім хоче повішати там свою картину. Тобто вона хоче закрити істинну потребу, повішати картину, і для цього їй потрібна дирка, а для цього потрібен перфоратор. Тому, коли ви знаєте Jobs to be done кожного свого клієнта, кожної своєї цільової аудиторії, вам буде набагато легше просувати продукт. Далі аналіз болей, тригерів, також страхів, які є в клієнта перед покупкою товару. До кожного товару взагалі вони є, їх треба прописувати, їх треба закривати своїм контентом. І, звичайно, Customer Journey Map. Тобто ми маємо прописати шлях клієнта, по якому він проходить від першої комунікації з вами, де він побачив ваш креатив, до того, як він купив.
Коли ви будете розуміти цей customer journey, весь шлях, то вам буде набагато легше потім просувати свій продукт. Четверте – це сприйняття бренду для того, щоб зайняти чітке місце в голові клієнта. Тобто ми маємо вже зробити більше візуал, більше упаковку вашу, щоб клієнт пам'ятав про вас і ви постійно були на слуху. Це, звичайно, має бути прописана бренд-платформа. Це прописується в документі позиціонування. Бля, як це сказати? В документі позиціонувальної заяви. Ладно. Це прописується позиціонувальна заява. Далі має бути у вас айдентика, тобто фірмовий стиль, шрифти, кольори і так далі. Візуал, по якому вас будуть взагалі виділяти на ринку. І, звичайно, має бути тон комунікації, по яким ви будете спілкуватись. Чи він буде на рівних, чи буде зверхній, чи буде навпаки з якоїсь такої нижньої позиції, коли ви звертаєтеся до свого клієнта на ви, наприклад. Тобто ми тон комунікації теж обов'язково маємо прописувати і далі його маємо протягувати такою червоною лінією протягом всієї комунікації з нашою аудиторією. І п'яте – формулювання цінності. Це потрібно для того, щоб було зрозуміло, за що взагалі клієнт буде вам платити. Це, скажімо, така додана вартість якраз вашого продукту. Це має бути ціннісна пропозиція, має бути технологічна якась перевага. І в будь-якому товарі, в будь-якій послузі ви можете реально робити цю технологічну перевагу. Ви можете ставати лідером ринку, виділяючись за допомогою якимось своїми відмінностями, які покращують життя людини, чи відкривати якісь, якусь новизну. Давайте наведемо приклад. В будь-якому товарі чи в будь-якій послузі можна робити якісь технологічні переваги. Наприклад, самий такий от неочікуваний приклад. В вас клієнт, який продає аграрну продукцію, припустимо, якусь там картоплю чи моркву. І здавалося би, ви можете конкурувати лише за ціною, тому що, в принципі, ну, картопля там чи морква, вона всюди одинакова. Але, наприклад, якщо морква всюди коштує одинаково і клієнт вибирає тільки по ціні, ви можете зробити свою технологічну перевагу. Як ви це можете зробити? Ви можете зробити це за допомогою, наприклад, можете продавати моркву миту, а не грязну. Це вже буде технологічна перевага. Технологічна перевага буде працювати до того етапу, поки це не стане нормою на ринку. Тому що, наприклад, там декілька років тому моркву миту не продавали. Зараз її продають абсолютно всі, це вже не ваша технологічна перевага. Що ви робите далі? Ви можете зробити нову технологічну перевагу. Ви можете зробити, наприклад, типа, типа, бля. Ви можете зробити щось на зразок baby carrot, тобто маленьку морквочку, яка буде в форматі снеків, яку будете продавати зовсім під іншим соусом, і люди будуть купувати її, і вона буде сильно вирізнятись на ринку. Далі, коли ви будете це продавати, у вас продажі збільшаться, це знов стане таким звичайною нормою і буде продаватися в кожному магазині. Вам потрібно буде придумати знов якусь технологічну перевагу. І маркетинг якраз буде в цьому етапі залуч-, заключатися в тому, що вам постійно потрібно придумувати якісь новшества, змінюватись і удосконалюватись. Саме ось так працюють технологічні переваги, які додають додану вартість до вашого продукту. Далі, звичайно, має бути прописана карта вигод вашого продукту і робота з запереченнями, які ми вже з вами обговорювали.
І шостий пункт – це маркетингова стратегія, яка показує напрямок досягнення бізнес-цілей. Що в маркетингову стратегію взагалі входить? Це логіка маркетингової воронки, тобто ми маємо розписати воронку комунікації, повністю просування вашого продукту. Далі мають бути ключові точки контакту з клієнтом, тобто через які канали комунікації взагалі ми будемо з ним спілкуватись. Далі має бути сценарії та логіка комунікації, тобто про що і як, з яким tone of voice і які меседжі ми будемо доносити. І, звичайно, має бути контент-стратегія. І перейшли ми до другого типу, це перформанс-маркетинг. Перформанс-маркетинг – це напрям маркетингу, де ефективність оцінюється цифрами, а результатом є конкретна дія користувача і з чітким розумінням окупності інвестицій. Давайте тепер по-простому розкажу. Оце, що зазвичай всі думають, що таке маркетинг, коли в нас є продукт і є конкретно споживач, коли ми продаємо наш продукт споживачу, оце якраз більше про перформанс-маркетинг. Тобто в перформанс-маркетинг входить заявки, продажі, ліди, реєстрації, підписки, кліки, тобто все, що сприяє продажам, і важливий нюанс, все, що ми можемо конкретно виміряти і відслідкувати в цифрах. Давайте, що входить в перформанс-маркетинг, тепер розберемо. І перше, звичайно, це елементи воронки продажів. Це можуть бути лендінги, квізи, лід-магніти, автоворонки, різноманітні чат-боти і так далі. Тобто це всі інструменти, які допомагають нам просувати товар і за допомогою яких ми можемо відслідковувати конкретно все в цифрах. Друге, звичайно, це трафік. Ну, інструментів трафіку дуже багато. Це таргет, може бути в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, LinkedIn, в будь-якій соцмережі. Може бути пошукова реклама Google, може бути банерна реклама, може бути YouTube реклама, це S E O просування та інші канали. Далі, аналітика та трекінг. Звичайно, аналітика відноситься теж до перформанс-маркетингу, тому що якраз за допомогою аналітики ми можемо відслідковувати ці всі показники і далі докручувати наш маркетинг, щоб він ефективніше продавав наші товари чи послуги. Сюди можуть входити такі інструменти, як система аналітики, налаштування подій, конверсії, У Т М-мітки, аналізи різних джерел і також зв'язки трафіку з продажами, тобто наскрізна аналітика. Це тільки декілька інструментів, які я вам навів як приклад, але я надіюсь, що у вас вже сформулювалася, в голові, певно, сформувалася якась картинка і взагалі, що таке перформанс-маркетинг і як він працює. Четверте – це оптимізація і тестування. Тобто теж я би сюди відніс ці інструменти в окрему категорію, тому що А Б-тести надзвичайно важливі і вони конкретно про результат в перформансі. Тобто ми можемо тестувати одразу, наприклад, там декілька різних сайтів і можемо бачити одразу в паралельному тестуванні, наприклад, який сайт дає більшу конверсію, з якого сайту більше продажів і менше затрати на рекламу. Також ми можемо тестувати креативи, тестувати аудиторії, тестувати офери. Всі будь-які види тестування теж відносяться сюди, четверту категорію. І далі, що таке маркетингова стратегія? Отут я хочу підсвітити конкретно кожне питання окремо, яке я бачу на слуху зараз людей, але вони не зовсім правильно розуміють, що таке маркетингова стратегія.
Маркетингова стратегія – це план дій, який визначає, як компанія буде просувати свої товари чи послуги та досягати бізнес-цілі, опираючись на розуміння ринку, конкурентів та потреб клієнта. Тобто маркетингова стратегія – це як план дій, який допоможе вам задовольнити потреби вашого клієнта. І якщо так на практиці взяти, що таке взагалі маркетингова стратегія, як вона виглядає, тому що багато хто про це говорить, але багато хто в житті її взагалі не бачив. Насправді, фізично це документ з чітко описаними результатами проведення досліджень в першу чергу. Тобто ми досліджуємо нашу цільову аудиторію, досліджуємо ринки, досліджуємо клієнта, проводимо опитування. Дуже багато роботи проводиться, власне, про аналіз. Далі ми на основі цих висновків складаємо чіткий покроковий план досягнення цілей. Тобто, коли ми розуміємо, що відбувається на ринку, хто наш клієнт, який має бути наш продукт, ми можемо тестувати, наприклад, різні типи продуктів. Так як ми недавно робили для одного з наших клієнтів, який запускає бренд косметики, ми робили, проводили цілі соціальні дослідження, де ми обирали серед декілька сотень дівчат, обирали кращі запахи для косметики, які будемо впроваджувати в продаж. Тобто ми спочатку визначали, які взагалі запахи, там з понад двісті запахів їм найбільше подобається, щоб потім цей запах інтегрувати в нашу продукцію, який на старті одразу добре залетить. Тобто саме на основі того попиту і що подобається ринку, ми створюємо продукт і далі ми будували стратегію, чіткий план, за допомогою яких каналів ми будемо цей продукт продавати. Що таке офлайн і що таке онлайн-маркетинг? Ну, звичайно, можливо, зрозуміло з самої назви, але я хочу чітко підкреслити, чим це відрізняється і що взагалі таке онлайн і офлайн. Звичайно, можна розділити просто на дві категорії. Офлайн-маркетинг – це всі канали просування поза цифровим середовищем. Тобто це все, що назовні оточує, але не в інтернеті і не в цифрових різних гаджетах. Ми це бачимо кожного дня, ми це бачимо на бікбордах, в листівках, дуже багато інформації вся, яка нас оточує, і це насправді теж маркетинг, і за допомогою цих каналів ми теж можемо продавати, звичайно, свою продукцію, ну так воно активно і працює. Онлайн-маркетинг, знову ж таки, це просування через цифрові канали. Не завжди тільки через інтернет, може бути і через смс-ки, там ще щось, це все теж відноситься до цифрового маркетингу. До офлайн-маркетингу входить зовнішня реклама, різні івенти, виставки, конференції, тобто різні події офлайн. Далі друкована продукція, само собою, рекомендації, також сарафанне радіо. І також, звичайно, партнерство, база клієнтів, це все може бути до офлайн-маркетингу віднесено. Є свої, звичайно, особливості. Офлайн-маркетинг дуже складно вимірювати його результат. Тобто, коли ви маєте якийсь результат, наприклад, від листівок чи від бікбордів, звичайно, ефект є, але його дуже складно вимірювати. І тоді потрібно вводити різні спеціальні інструменти для цього відслідковування, там промокоди і так далі. До речі, не забудьте підписатись, про це я буду знімати наступні відео.
Також може бути довший ефект. Це така особливість, тому що, наприклад, після листівок, коли ви зробили якісь там, роздрукували певну кількість листівок там по поштах, <laughs> припустимо, вони можуть спрацювати не тільки лише протягом першого тижня чи місяця, вони можуть працювати ще декілька місяців, можливо, навіть рік після того, тому що люди часто їх зберігають, вони можуть десь лежати і так далі. Тобто оцей ефект може зберігатися набагато довше, тому що якщо в цифровому маркетингу ви відключите рекламу, то фактично від неї дія одразу зупиняється. Також це сильний вплив на бренд і довіру. Знову ж таки, офлайн – це більше не про прямі продажі, тому що у вас немає одразу якоїсь ітерації і немає одразу прямих продаж. Наприклад, коли рекламу ви запускаєте, ви бачите ліди, заявки і продажі. Але від е, офлайн-маркетингу ви бачите більший сильний вплив на бренд, тобто на довіру, на охоплення, на впізнаваність. І це, знову ж таки, дуже теж круто спрацьовує в продажах комбінації з онлайн-маркетингом. І, звичайно, він працює локально і точково. Тобто вам важко буде просувати за допомогою листівок чи бікбордів свою якусь послугу, свій онлайн-сервіс по всій Україні, якщо ви розмістилися тільки у Львові, наприклад. Що входить в онлайн-маркетинг? Звичайно, це соціальні мережі, це платна реклама, це контент-маркетинг, це емейл-маркетинг і месенджери, і, звичайно, це S E O-просування. Тобто це тільки декілька інструментів я навів як приклад, щоб ви розуміли, що взагалі в онлайн входить. І в онлайні також є, звичайно, свої особливості. Перше, це точний аналіз і контроль. Тобто ви можете бачити в онлайн-маркетингу конкретні цифри. Скільки вам обійшлося тисячу переглядів вашої реклами, скільки вам обійшлося перехід на сайт, скільки було переходів на сайт, скільки вам обійшовся оплачений клієнт і так далі. Ви можете це чітко відслідковувати. Ви можете це чітко відслідковувати. Також, звичайно, швидкий запуск і масштабування. Якщо в онлайн-маркетингу ми запускаємо рекламу, вже через декілька годин ви отримаєте перші заявки від клієнтів. В офлайні так зробити не можна. Також постійне тестування. Ви можете в онлайн-маркетингу дуже швидко запустити якийсь А Б-тест, протестувати різні формати креативів, рекламних кампаній, різні аудиторії чи різні сайти. Це робити реально дуже легко та швидко. І, звичайно, це висока конкуренція за увагу, тому що онлайн перенасичений, насправді, рекламою ваших конкурентів, і ви реально будете боротися за увагу ваших клієнтів. Це одна зі специфік. І ще повертаючись до нашої маркетингової стратегії, ще я хочу проговорити, що маркетингова стратегія може охоплювати як офлайн, так і онлайн-маркетинг. Тобто, коли ми пропрацьовуємо маркетингову стратегію для нашого клієнта, ми туди можемо включати як офлайн якісь заходи, може бути якісь відкриття магазинів, бікборди, знову ж таки ті самі листівки, якісь інші заходи. Також, звичайно, там будуть входити і соціальні мережі, і онлайн-просування. Тобто в маркетингову стратегію може входити і онлайн, і офлайн.
Рухаємося далі, і наступне питання – це що таке вірусний маркетинг? Дуже багато хто про це говорить, але що ж таке і як воно взагалі працює? Вірусний маркетинг – це підхід до просування, при якому контент поширюється самими людьми завдяки емоції, простоті і бажанню поділитись. Тобто це саме контент той, який люди самі хочуть між собою репостити, шерити, скину комусь, хтось подивиться і так далі. Ось це якраз є вірусний маркетинг. Але вірусному маркетингу, звичайно, є свої переваги і недоліки, і зразу хочу це проговорити, щоб ви не думали: вау, супер, зашибісь, давай буду просуватися лише вірусно. Насправді це не так просто, як вам здається. Переваги в цьому, звичайно, є. Це велике охоплення без прямих рекламних витрат. Тобто ви не вкладаєте гроші в е, саме рекламне просування, в платну рекламу. Ви більше витрачаєте грошей на пошук ідей, на створення цього контенту. Але ви отримаєте охоплення органічно, без платної реклами. Друге – це швидке поширення контенту. Тобто вірусний маркетинг того і вірусний, що він поширюється дуже швидко, буквально пік вірусності може бути там за два-три дні до тижня часу контент розганяється. Третє – це підвищення впізнаваності бренду. Звичайно, вірусний контент, коли набирає великих охоплень, він за собою тягне впізнаваність бренду, але знову ж таки тут потрібно врахувати те, що він може спрацювати як в хорошу сторону, так і в погану сторону, тому що якщо ви недобре пропрацюєте, наберете великий хайповий, е, великі хайпові охоплення, але на якійсь не дуже хорошій темі, то це може і погано спрацювати для бренду. Ще одна з переваг – це те, що контент працює на довіру. Якщо ви зробите все добре, отримаєте велике охоплення, то це сприяє дуже класно для вашого бренду. І, звичайно, що контент може дати різкий сплеск уваги. Ну, тобто, ще раз, що це може дати не так, як офлайн-маркетинг, а просто дати вам буквально за перших декілька днів мільйонні перегляди, і про вашу компанію дізнається велика кількість людей. Але є й ціла лінійка, скажімо так, недоліків, які варто теж врахувати. Перше – це неможливість прогнозувати результат. І що би вам не говорили, робити відео, які будуть постійно залітати, ніхто не може зробити. Точніше, є відео на дуже такі грязні або суперечливі теми, але знову ж таки, треба подумати, чи варто вам за допомогою такого контенту просувати свій бренд. Друге – це вірусний контент не гарантує продажів. Може бути таке, що ваше відео набере десять чи двадцять мільйонів переглядів, але з нього майже не буде продажів чи підписок. Але його будуть всі лайкати, репостити. Тобто це не завжди про продажі, тому що вірусність е, має під собою те, що має бути контент максимально масовий, а це зазвичай не про болі клієнта і не про закриття їхнього заперечень. Також вірусний контент має короткотривалий ефект, і після нього, знову ж таки, вже немає такого довгого хвоста. Тобто він швидко розганяється, але швидко затухає. І потім він переходить більше в формат якогось такого крінжового, і вже не завжди круто дивитися на той репост, який ви зробили, коли вже тренд пройшов.
Також вірусний контент важко масштабувати. Тобто ви, в принципі, якщо декілька відео у вас позалітали, як це масштабувати? Ну, насправді ніхто не, не дасть це гарантувати, тому що це дуже важко передбачити. І, звичайно, високий ризик сприйняття, поганого сприйняття і негативу. Ну, тобто, знову ж таки, те, що ми з вами проговорили, тому не завжди це хороша історія. І, знову ж таки, навіть в Кока-Колі є ролик, який вони зняли останній перед Новим роком за допомогою штучного інтелекту, де їде, знову ж таки, вантажівка, яку ми всі любимо ще з дитинства, напевно. Але зняли за допомогою штучного інтелекту, вони зловили дуже багато хейту. Ну, звичайно, знову ж таки, спорне питання. З одної сторони, це всі шейрили, тому що людям багато кому не зайшло, бо воно було неорганічно, неприродньо. Але чи спрацювало це класно для бренду, ну, я не впевнений. Тобто, знову ж таки, потрібно завжди аналізувати всі за та проти. І останнє питання – це що таке контент-маркетинг? Давайте сьогодні теж його розберемо. Контент-маркетинг – це підхід до просування, при якому бізнес системно створює корисний, експертний або розважаючий контент, щоб привернути увагу, побудувати довіру до вашого бренду і привести клієнта до покупки. Формати контенту можуть бути насправді дуже різні. Ну, тобто, знову ж таки, це зазвичай використовується для S M M просування, але не тільки. І формат контенту може бути різний, може бути і фото, і відео, і будь-який. Але основні формати контенту – це освітні, тобто це якийсь експертний, корисний контент, яким ви ділите себе в соцмережах. Це іміджовий контент, це може бути про бренд, про цінності бренду, може бути розважальний для отримання уваги, а також може бути продаючий через довіру. Тобто ви можете показувати, як зсередини користуються, наприклад, вашим продуктом. Канали зазвичай це соціальні мережі, але не тільки. Це можуть бути і блоги, YouTube, може бути емейл-маркетинг, чи можуть бути месенджери. Тобто, звичайно, навіть смс-ки теж можуть сюди відноситись. І на цьому, друзі, ми закінчили наше відео. Я надіюсь, що мені вдалося сформувати у вас в голові правильну відповідь на питання, що таке маркетинг і як він працює. Не забудьте підписатись, тому що попереду дуже багато корисних відео, які для вас готую. Буду чекати на вас. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Та також напишіть коментарі, можливо, я щось упустив або що ви хочете побачити в моїх наступних роликах. Тому побачимось в наступному відео. Поїхали!